Небесна рапсодія – таку назву отримала третя віршована збірка Ольги Озарко. Талант до римування жінка виявила не так давно. Після втрати чоловіка жоден її день не минає без поетичних рядків. За рік і десять місяців написала тисячу триста невеличких поезій, які періодично знаходять вихід у збірках. Першу присвятила власній долі, друга стала світлішою та багато у чому повчальною. Ну а третя, яка вмістила триста сімдесят п'ять віршів, здебільшого про боротьбу добра зі злом.
Я дуже мало сплю і пишу по шість, п'ять, шість, навіть інколи вісім віршів за добу. Просто, як кажуть, йде перша лінія, а потім решту. Інколи буває, що пишеш не перестаючи, а потім читаєш, що ти написала. І видно, це в тому і велике щастя. Що це зв'язок неба і землі. Тобто багато більшості віршів мають завжди зв'язок з Богом і націлення на Божу волю. І напевно, що це так має бути.
Ця збірка отримала благословення глави У Ге Ка Це Святослава Шевчука. Кілька віршів у ній присвята Небесній Сотні. Вони відображені й на малярському іконостасі, який створив Роман Бончук. Одна з робіт художника потрапила на обкладинку книги, а її презентація відбулася під візуальний супровід десятка живописних полотен, що з'явилися після прочитання Небесної рапсодії.
Поезія, мистецтво, воно все взаємопов'язано. Воно все має мету розвиток духовності і культури. Ну і відповідно самої віри, яка є базою і основою всього, що твориться. Тобто, якщо воно твориться з любов'ю, з вірою, то воно і живе серед людей.
Небесна рапсодія – це авторські рими на тему Майдану та Революції Гідності. Продовження у четвертій збірці, підготовка якої наразі триває. Вже зараз пані Ольга налічує понад чотири сотні віршів для неї. Переважатиме в наступній книзі військова тематика.